Добрий ранок, малята! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз весна. Весною вся природа прокидається. Також прокидаються тварини від зимової сплячки. Деякі з них змінюють шубку. А ви хочете дізнатись, хто з тваринок прокидається першими? Послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте її. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Вірно, їжачок, малята. Сьогодні я вам пропоную вивчити віршик, який написав Платон Воронько. А вірш називається «Їжачок-хитрячок». Послухайте, будь ласка, цей віршик. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Давайте спробуємо разом, малята. Повторюйте за мною. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок. Пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці, малята! Давайте ще раз. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід.
Молодці, малятка, розумнички! Дома ще повторіть цей віршик. А сьогодні ми з вами ще зробимо ось такого гарненького їжачка. А для цього нам знадобиться клей, фломастер чорний, кольоровий папір, ножиці і пластилін. Дивіться уважно, як я це роблю, і у вас все обов'язково вийде. Малята, а ви зрозуміли, хто після зимової сплячки з диких тваринок прокидається першим? Так, це їжачок. А я чекаю на ваших їжачків. До нових зустрічей! До побачення, любі!